Хлопці, дівчата, вже 3 дні минуло, а назви в нас досі немає.
Нам потрібно щось бомбезне, щоб всі в таборі такі "Вау!" Нам треба щось, що буде і драйв, і стиль, але де його взяти?
Може, будемо Армагеддонами?
Або огірки в бою?
Пельмені в паніці?
Може, будемо блискавичні котики?
Карасі?
Що за маячня? Ми що, тікток-банда з 2021-го?
Нас же ніхто серйозно не сприйме. Хто тут викликав дух вайбу? Я почув вашу біду навіть через автотюн.
Це ж він, це ж Олег Шугар?
Ви гарні, потенціал є, але назви нема. Що ж, настав час качати.
Я відчуваю цукор у венах.
Вайб пройшов по всій шкірі.
Ми шугарчики!
Так народилася легенда. Команда, що несе солодкий настрій, дикі танці і трохи трешу. Пам'ятайте, це ім'я. Ми шугарчики.